Утім, щоб перемогти у війні, Україні потрібно не лише захистити свої міста, а й мати змогу ефективно відповідати на атаки країни-агресорки. Саме тому на саміті НАТО офіційний Київ планує посилити тиск на адміністрацію Байдена, щоб отримати дозвіл на використання ракет «Атакамс» для ударів вглиб Росії. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Політіко». Видання зазначає, Білий дім не дає такого дозволу, адже побоюється ескалації конфлікту. Єрмак зазначив, що ці хвилювання хоч і справедливі, але не повинні переважати над необхідністю України бити по Росії. Крім того, він додав, що Україна потребує від адміністрації Байдена дані щодо кількості зброї, яку вона планує передати у найближчі місяці.
І президент України Володимир Зеленський під час виступу у Вашингтоні також закликав Сполучені Штати Америки зняти усі обмеження на удари американською зброєю по території Р Ф.
Imagine.
Уявіть, як багато ми зможемо, якщо всі обмеження знімуть. Ми захистимо наші міста від російських кабів, якщо американське керівництво дозволить нам знищувати російські літаки на їхніх базах. Це дасть миттєвий результат. І ми можемо обмежити російський контроль на півдні України і витіснити звідти окупантів, якщо США допоможуть з можливостями для нанесення ударів по російським військовим і логістиці в Криму.